Бо це бажання абсолютно з іншого рівня еволюційного. І у нас в якийсь момент ми розуміємо, що немає інструментарію, як наповнити це бажання, і тому людина починає шукати. Тому, в принципі, у кожної людини є потенціал до розкриття цієї точки в серці, бо так запрограмована творцем, так запрограмована цією всією еволюцією, як колись у нас розкривалося бажання по черзі від звичайних фізіологічних, коли ми були немовлятами, і так ми потрохи розвивалися до влади, до знань, росли як люди, так і в якийсь момент у нас повинна пробудитися ця точка в серці. Коли це станеться, ми не знаємо, але наша задача якось у викладачів кабали і як у нашої організації Бней Барух, задача наповнити бажання, дати людям наповнення саме на ось це бажання, яке розкрилось, яке називається точка в серці.